Друзі, всім привіт з Кривого Рогу. Хочу показати вам цікавий проект, який у нас зараз в проміжному етапі роботи. Це BMW X3 M40i. Це один з моїх улюблених кросоверів, які в принципі існують зараз на ринку. Не знаю, чому в мене така до них любов, але ви просто подивіться на цю красу, подивіться на цей M-бампер, подивіться на ці фари. Не знаю, чи є щось красивіше на сьогоднішній день. Пошкодження, які були на ньому з аукціону, я вам зараз показую. Були биті двері, було бите крило, двері в колір, крило в колір. І можна сказати, що у нас цей автомобіль, біточок з Америки, він не фарбований. Можна було б так, звісно, сказати, але завжди є нюанс по американським біточкам. Все ж таки поріг і центральну стійку нам довелося рихтувати, довелося фарбувати. Тому ось тут фарбування маємо, а зовні по кузову взагалі ідеальний автомобіль без жодних підкрасів. Таке буває, друзі, і це такий класний, крутий та цікавий проект. Також в рамках відновлення ми зараз встановили сюди ось такі класні стопи. Це стопи з рестового X3, з європейського. Зараз покажу вам, як працюють поворотники, як працюють габарити, як все працює. Закодували їх, звісно, тому що просто так вони не стають. Так вони, бачите, працюють по оригіналу. Тут у нас габарит, тут у нас буде стоп, і ось так працює поворотник. На оригінальних він не буде динамічний на BMW. Якщо ви десь бачите динамічні, значить, стопи у вас не оригінальні з Аліекспреса чи ще якийсь Тайвань. Тому що ось оригінал працює так. BMW чомусь не дає динамічних поворотників на свої автомобілі. Фінальний бюджет і все повністю покажу вже, коли він буде готовий зібраний в огляді на моєму YouTube каналі. Обов'язково порівняємо там його з Audi SQ5, яку ми відновлювали і декілька тижнів тому вже віддали власнику. Цей автомобіль ще в роботі. Ми завершимо і таке заочне порівняння зробимо. Ну і, друзі, запуск двигуна. Цей звук цього 3-літрового двигуна — це просто музика і насолода для моїх вух, друзі. Не знаю, що може бути краще, ніж ось такий автомобіль. Ціну і все інше, всі деталі, нюанси і вартість відновлення. Про це все дізнаєтесь в найближчому огляді на моєму YouTube каналі. Свою думку, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи найкращий цей автомобіль, чи, можливо, є щось краще. Ну і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Слідкуйте за нашими випусками. Багато цікавого та корисного контенту про біточки з Америки ви тут побачите.